Привіт! Я Зоряна Гатс, професійний візажист, і у цьому відео я спростую усі міфи щодо Smoky Eyes і покажу, як легко і просто його зробити. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити усі новинки б'юті-індустрії. Привіт! Я Зоряна Гатс, професійний візажист, і дуже часто стикаюся у своїй практиці, що червона помада мені не підходить. І чомусь усі сюди також відносять Smoky Eyes. Адже дівчата уявляють собі чорний насичений макіяж очей, що не завжди являється таким. Тому у цьому відео я спростую цей міф. Smoky Eyes в першу чергу це назва самої техніки, а саме це розтушування від насиченого кольору до світлого. У Smoky Eyes я використовую коричневі відтінки, адже вони чудово підійдуть для кожної з вас. Перше, що я використаю, це крем від тіні від Giorgio Armani 18 Silk у восьмому відтінку. Я наношу крем від тіні на верхнє повіко, а також наношу на нижнє повіко. Кремові тіні працюють як база для сухих тіней, а також додають стійкості їм. Далі я промалюю слизову ока водостійким олівцем від Dior Show у відтінку Taupe. У цьому олівці є класний аплікатор, що допоможе розташувати вам олівець. Олівець ми розташовуємо до нашої орбітальної складки, яку ви можете побачити при відкритому оці. Цей олівець чудово тушується, тому за допомогою нього ви з легкістю отримаєте ефект димки на очах. Насправді те, що ви бачите зараз у мене на очах, уже Smoky Eyes. Але якщо ви хочете додати більшої їм виразності, скористайтеся сухими тінями. Для цього я взяла свої улюблені тіні від Clarins в універсальних відтінках, які мають і матові, і шимерні текстури, і чудово підійдуть кожній з вас. Пензликом я набираю самий темний відтінок, а завдяки його шимерному ефекту він рівномірно розподіляється на повіках та чудово тушується. Починаю колір наносити з зовнішнього кутика ока, адже тут колір повинен бути самим темним, і стушовую до серединки ока. А також колір розтушовую до нашої орбітальної складки. Дублюю ці ж тіні на нижнє повіко. Я завершила нанесення тіней і зараз промалюю свої вії улюбленою тушю від Dior Show New York. Я обожнюю силіконові тоненькі щіточки, адже саме ними можна чудово промалювати корінь вій і видовжити вії. А ще для виразності я дуже люблю проходити з цією тушю другий раз.
Гарно. Далі ми переходимо до макіяжу брів, і для цього я використаю прозорий гель від Isadora, щоб викласти акуратно волоски. За допомогою щіточки підіймаємо їх і викладаємо у бажаному напрямку. А далі, щоб придати виразності бровам та заповнити пустоти, я використаю автоматичний олівець від Art Deco Brow Duo. Починаю я його нанесення з найвищої точки брів, розташовую його на хвостик, а далі до початку брови. З одної сторони це олівець, а з іншої це пудра для брів. Нею класно заповняти пустоти у бровах, і вона не залишає чітких ліній. І на завершення свого макіяжу я скористаюся найпопулярнішим блиском від Chanel Rouge Coco Gloss, який придасть губам сяючий ефект і свіжість. Текстура дуже приємна на губах, не перенавантажує їх і класно зволожує. Отож, як ви бачите, Smoky Eyes – це не лише про чорні тіні, і він може бути використаний в повсякдень. Я надіюся, у цьому відео мені вдалося розвінчати міф щодо чорного Smoky Eyes, і тепер ви частіше будете використовувати його у своєму житті. До зустрічі у BROCARD!